Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка ком крапка ю а. Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні в нас на нашому огляді нова модель дві тисячі двадцять четвертого року ElWinn Enduro X. Наше відео буде складатися з декількох частин. В першій частині відео ми оглянемо скутер, ознайомимося з його основними технічними характеристиками, також зробимо невеликий тест-драйв. Поїхали! Дана модель, як ви бачите, Enduro, вона для бездоріжжя, хоча можна їздити як по місті, просто вона виглядає брутально, широкі колеса, великі колеса, потужний двигун, дуже м'яка підвіска, спереді гідравлічна, перевернута вилка, в, як в дорогих мотоциклах. Вона тут так захищена, щоб ви, щоб можна було побачити. Ззаді стоїть регульований моношок, дуже м'який, з великим ходом. Також його кожен може підрегулювати. Встановлений педальний привід. З цього буде боку краще видно. Shimano, сім швидкостей. Якщо закінчиться заряд енергії в літій-іонному акумуляторному відсіку. Даний скутер може бути ви-, виготовлений в декількох комплектаціях. Двигун може бути встановлений півтора кіловати і два кіловати. Відповідно, акумуляторна батарея може бути двадцять ампер, може бути тридцять ампер. Це в нас прийшло замовлення з двигуном два кіловати і акумуляторною батареєю на тридцять ампер. Спереду і ззаду колеса стоять, давайте я так, щоб було краще видно, двадцять на чотири. Великі колеса двадцятидюймові, загальний діаметр в них складає шістдесят сантиметрів, товщина протектора десять сантиметрів. Як ви бачите, така досить серйозна шипована резина. Переднє і колесо і заднє ідентичне. Накачується воно до один і чотири бари. Воно, колеса дуже-дуже-дуже легкі. Тобто ми як встановлювали переднє колесо, ми його, в принципі, не важили. Воно десь важить, ну, там, двісті-триста грам. Дуже легке просто в руках. Сам скутер також дуже легкий. Його вага складає, в залежності від комплектації, п'ятнадцять-сімнадцять кілограм. Тобто його можна спокійно взяти там під руку і перенести, там переставити, занести в квартиру і так далі.
Сидіння розраховано на одну людину, в принципі, можна при бажанні поміститися і двом, якщо там десь когось недалеко підвести, щоб було більш комфортно. Гальма стоять як спереду, так і ззаду, гідравлічні дискові. Отут бачки для е, гальмівної рідини. От заднє гальмо. Тут, в принципі, і має бути гідравлічні дискові гальма, бо він розвиває досить високу швидкість. І це екстремальний скутер-мотоцикл, тому, відповідно, щоб швидко гальмувати, потрібно досить серйозні гальма. Також скутер, крім шістьох швидкостей, які можна розвинути за допомогою педального приводу, має ще п'ять швидкостей, які можна регулювати за допомогою електрики. Відповідно, якщо крутити і педалі, і якщо допомагати електричному скутеру, то дальність ходу взагалі можна зробити необмеженою. Педалі крутяться досить легко, тому що він можна його використовувати повністю як велосипед. Також є показники поворотів вправо-ліво, є сигнал звуковий, як ви чуєте, досить гучний, гальма з правого-лівого боку. Тут перемикач швидкостей механічний для педального приводу, це ручка газу. Тут переключателі швидкостей вверх-вниз, це зараз стоїть, наприклад, п'ята швидкість, ми зможемо зменшити і нуль. Відповідно, ручка тоді не активна. Зарядний, зарядний пристрій йде в комплекті. Акумуляторна батарея, акумуляторний відсік легко знімається, вона замикається на ключ, там є, бачите, такий паз, він висовується, шток висовується, відповідно зачиняється на ключ. Сюди включається зарядний пристрій, тобто його можна знімати і заряджати вдома, так можна і прямо заряджати на скутері. Це така досить зручна ручка, ви його просто тягнете вверх і він знімається. Загальна довжина скутера сто вісімдесят сто вісімдесят два сантиметри, висота по сідлу вісімдесят три сантиметри, висота його загальна сто десять сантиметрів. Задній амортизатор моношок можна регулювати по жорсткості, це кожен собі сам вибирає. Скутер дуже легкий, він зроблений з якихось, навіть не знаю, сплаву алюмінію, напевно, дуже легко. Шви. Дехто каже, от якісь шви там, шви дуже гарно заварені, дуже просто гарно. От буквально всі шви, ви можете подивитися на якість зборки.
Немає до чого придратись. Ну, як завжди, знайдуться хейтери. Це вони в нас на YouTube каналі постійно є. <laughs> Я просто показую якість зборки. Так, і давайте зробимо невеличкий тест-драйв. Друзі, а ми продовжуємо нашу ініціативу на каналі, що дозволить разом на, нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для З С У. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! А ми продовжуємо наш відеоогляд і зробимо, як я вже обіцяв, невеликий тест-драйв.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide. One by one, million by million, holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time.
Їдемо по відрадному, не знаю, чи ви чуєте.
Break free history, straight to straight ahead. No man like a cat. I'm the queen of the haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law, and you've been served. One by one, million by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Якщо вам сподобався наш відеоогляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступних відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.
Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time.